Усім доброго ранку. Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось які квіточки мені подарували діти, коли приїжджали. От раніше я не любила зрізані квіти, тому що вони помирають і мені їх жалко. А зараз мені було дуже приємно. От такі квіточки в мене. Потім я все відкладую, розкажу відео про мої квіти, які я маю зараз і які я мала вдома. І скільки в мене було квітів. Це моє хобі, одне із моїх хобі. Мене запитали у відео, але я поки ще не відповіла. От покажу себе. Отримала сьогодні продукти, допомогу. Отримала, в мене сьогодні вихідний, зараз буду готувати їжу, тому що вчора цілий день відпочивала. І зайшла, коли гуляла на вулиці, зайшла в Harris Teeter. Ось такий у нас магазин є. Е, в Вірджинії, ну, в Арлінгтоні, я не знаю, де ще. І про що я хочу сказати, що я там купую манку. Якщо когось цікавить ман-, манка, то її можна знайти в Harris Teeter. Я шукала її скрізь і не могла знайти, знайшла тільки тут. Я її зараз не їм, хоча я її дуже полюбляла в дитинстві. І навіть в інституті, коли я вчилась, і в столовій я купувала манку з кусочком масла зверху. Але зараз я її використовую, коли роблю е, сирну запіканку. І я хочу зробити сирну запіканку, і у мене вже молоко, молока скопичилось багато, і я хочу зробити сама сир, тому що зараз я ж економлю, я не купую, одну тільки пачку купила в європейському магазині, а хочу зробити сама. І тому буду робити запіканку, а для запіканки, для мого рецепта потрібна манка. Ось так вона називається, Semolina Flour, якщо я правильно прочитала. І якщо когось цікавить цей продукт, то його можна знайти в Harris Teeter. І ще я вчора купила ось цільне зерно вівса, це не пластівці. Я його довго шукала. Раніше я його купувала в Алді, але зараз в Алді чомусь не продають. Потім мені зять знайшов Harris Teeter. Після того, як я з'їла, я шукала довго, не могла знайти. Це зерно вариться двадцять п'ять-тридцять хвилин, але я його не варю, а запарюю в термосі на ніч. І додаю туди сім'я, семена чіа, чорні такі, по-моєму, чіа називаються.
І я дивилась відео доктора Петріка з Києва і інших лікарів я дивилась. І вони кажуть, що оця каша, яка довго вариться вівсяна, вона понижує рівень поганого холестерину. А так як у мене завишений рівень поганого холестерину, і мене хочуть підсадити на статіни, а я відбиваюсь від цього. <laughs> Це я, може, колись розкажу, що я для цього робила. Е, тому я пробую їсти цю вівсянку, також там п'ю вітаміни для пониження холестерина, які я знаю. Я ж вивчала цілий місяць цю тему. І ось довго я шукала вівсянку цю, не могла знайти. А вчора, я ж кажу, Всесвіт завжди допомагає. Я підійшла до манки, взяла пачку манки, і поряд стоїть оця коробочка з вівсянкою. І я була в шоці, тому що я вже місяць шукаю, не могла знайти. І я знаю, де локація цієї каші, крупи. Ходила, шукала, нема. А вчора пішла, знайшла, і ще була і знижка там п'ятдесят центів на одну коробочку. І я взяла зразу дві коробки. Думаю, так, буду їсти вранці вівсянку, трошки запіканки сирної, можна, може сирний пиріг я хочу сьогодні зробити. Ну і там ягоди і так далі, і так далі. Все, хотіла зробити коротеньке відео про манку. Якщо кому потрібно і не знаю, як називається, так ось. Ось манка, яка продається в Америці. Мені захотілося каші манної. Може, я її зварю і спробую, яка вона смачна чи не смачна. <laughs> Подивимось. Зараз роблю те, що хочу. От так що. А зараз буду їсти і готувати. Хоч не сильно хочу, але це потрібно. Це ж дешевше. Я вчора е, рахувала ввечері витрати. Поки я е, більше не витрачаю, чим отримую зарплату. Але ж я хочу, щоб в мене ще залишались гроші, щоб на, е, на майбутнє, чи на пенсію, чи на що. Як е, працюю і пенсію не відкладаю на роботі. Якось ми, треба буде обговорити з моїми дітьми це, це питання. Я ж все думала, що це у мене ой, не постійна робота, не постійне перебування, і два роки працюю, про пенсію я там якось не думаю. Так собі трошки відкладую все. І тепер же в мене одна робота, і мені потрібно не виходити із бюджету, і в кращому випадку двадцять відсотків відкладувати на майбутнє, на пенсію, я не знаю на, на що. А в гіршому випадку хоча б десять відсотків. Але є витрати, <laughs> про які ти не думаєш. От сьогодні я отримала сповіщення про одну, про одну виплату, але потім, потім розкажу.
Це вже буде інше відео. Так. Ось так я вигляжу після хвороби. Все, до побачення. Буду готувати їсти, тому що в мене сьогодні ще йога і англійський клас. До побачення. Дякую, що дивились. До нових зустрічей. Дякую за коментарі, за добрі слова. Надію, що все буде добре для всіх нас. Хотілося б вірити в добре для України. До побачення. Хай щастить всім і будьте здорові!